Вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компанії ВаріУс. Мене звати Павло, я інженер компанії «Іскар» в Україні. Не так давно я розповідав про систему керування для верстатів D N Solutions, у тому числі про систему Ч П К від FANUC. А сьогодні хочу розказати про незамінний та корисний інструмент від FANUC для програмування одразу зі стойки верстату. FANUC I H M I – це апаратно-програмна інтерфейсна платформа системи Ч П К, на базі якої виробник верстатів, як і, наприклад, D N Solutions, будують інтерфейси. Вигляд цього інтерфейсу може варіюватися на різних верстатах в залежності від адаптації його виробником. Тому, наприклад, у D N Solutions є два варіанти додаткових інтерфейсів Ч П К FANUC, які і називаються D N Solutions FANUC I H M I та CUFOS, який є більш зміненим та адаптованим інтерфейсом на базі платформи FANUC I H M I. Здебільшого мова буде йти про FANUC I H M I. Цей інтерфейс зроблений, щоб бути інтуїтивно зрозумілим та зручнішим, ніж класичні екрани Ч П К. Він має сучасний дизайн та ергономічне розташування елементів, що дозволяє зменшити час опанування верстату та підвищити продуктивність його роботи. Для тих, хто вже має досвід з попереднім поколінням Ч П К FANUC, з класичними екранами, новий інтерфейс зберігає сумісність та спадкоємність. Керуючі програми попередніх поколінь Ч П К FANUC сумісність Ч П К з новим інтерфейсом. Переключатися на класичний інтерфейс можна в один дотик. В основі інтерфейсу I H M I закладена модель ефективної роботи та безперервного поліпшення процесів. Робота з Ч П К верстатами за цією моделлю систематизується циклом планування, обробка, оптимізація. Таким чином, I H M I покращує взаємодію людини з Ч П К верстатами з точки зору користування та обслуговування. Інтерфейс I H M I побудований на принципах сучасних смарт-пристроїв з більшою взаємодією з сенсорними екранами, графікою, візуальними та діалоговими елементами. Взаємодія з I H M I інтерфейсом починається з домашнього екрану. На домашньому екрані розміщуються наступні основні елементи. Робота Ч П К. Це іконка переходу на основні екрани, роботи для програмування, керуючих програм, встановлення деталі та відпрацювання обробки. Інструменти. Тут знаходяться екрани внесення та перевірки інструментів. Ці ж екрани можна знайти на екранах роботи Ч П К. На домашній екран ця іконка винесена для зручності. Easy Work – це екрани, розроблені виробником верстатів D N Solutions для розширеного функціоналу верстата. Техобслуговування – це екрани перевірки стану та ресурсу частин та витратних матеріалів верстату та Ч П К, типу батарейок, вентиляторів, фільтрів, змащування тощо.
Документація. Це меню з інструкціями на верстат та на Ч П К. Класичний інтерфейс. Це класичний екран Ч П К FANUC. Екрани Ч П К мають легкий та зручний у використанні інтерфейс для встановлення інструменту вибору, створення та редагування програм, для програмування, для встановлення робочих координат деталі, для ручного режиму відпрацювання обробки. В екранах роботи Ч П К також знаходяться екрани діалогового програмування, за допомогою яких можна легко та просто створити керуючі програми без особливих знань G-кодів. Діалогове програмування робиться за допомогою заповнення параметрів діалогових вікон, поясненнями та картинками різноманітних циклів токарної фрезерної обробки. Цикли обробки аналогічні Manual Guide або Easy Guide для верстатів D N Solutions. Програми, створені в Manual Guide, повністю сумісні з діалоговим програмуванням в I H M I. В порівнянні з Manual Guide діалогове програмування I H M I має покращений дизайн, графіку та пояснювальні тексти. Також діалогове програмування I H M I, на відміну від Manual Guide, підтримує прямий імпорт файлів контурів обробки у вигляді креслень D X F форматі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Залишайтесь з нами та до нових зустрічей!